Що означає саме день вашого народження? Люди, які народжені четвертого, тринадцятого, двадцять другого і тридцять першого числа, знаходяться під керуванням планети Раху. Ці люди завжди знають, що і кому казати, а що ні. У них хороша інтуїція, і тут дійсно важливо навчитися прислухатися до своєї інтуїції. Для цих людей важливе матеріальне середовище. Цих людей надзвичайна спостережливість. Люди зазначених дат народження здатні дуже швидко досягати хороших матеріальних результатів. Ці люди в цілому революціонери, вони прийшли сюди, щоб прокладати свій шлях, ламати стереотипи і будувати нове. Вони не шукають легких шляхів і звикли боротися, тому часто не схильні дослухатися порад, а роблять все по-своєму. Усередині вони дуже вразливі, сентиментальні та чутливі, а також мають великий творчий потенціал. Напишіть, яка ваша дата народження та чи збігається даний опис з вашою характеристикою себе.